Всім добрий день! Ви на каналі Юний Фермер. Сьогодні ми будемо грати в Minecraft в режимі хардкор. Починаємо грати. Я не знаю, що ми будемо сьогодні робити, але починаємо грати. Нам пот- Ми будемо виживати тут сто днів, і нам потрібно буде. Ну, буде це все по частинам. О, біля деревні заспавнились. Як бачите, в мене нічого немає. Все. Так. Дере- Деревушка. Сейчас треба быстренько залутати деревушку. Ем, я поставлю три цілі на виживання за ці всі частини, які будуть. Перша ціль — це створити базу. Друга ціль — вбити ендер дракона. Третя ціль — це створити маяк. Та ну, блін. Та будуть взагалі щось? Ну, тільки голема я бачу. Мені треба три ліжка буде потім для ферми жителів, що я вже зібрав, а четверте для мене. Я починаю не з того, те, що роблю верстак. А, його покрасити нельзя. Зрозуміло. Опа, сундучок. Да, я не так починаю виживання, як всі блогери. Не поняв. Трава в домі, баг якийсь. Трава в домі. Угу. Тепер можна йти здобувати дерево. Я не знаю, чи вийде цей ролик, чи вийде взагалі друга частина, але скоріше всього те, що да, вийде. Ем, я записую з комп'ютера, як бачите. Ем, пишіть, якщо мені поставити ресурс паки. Ну, я знаю деякі ресурс паки, якщо ви хочете їх побачити в наступному відео, то пишіть в коментарях хештег ресурс пак.
Бистріше ждем. До речі, я есть в лайку, я підписаний Фокстер в лайку. Я там створюю мультсеріал. Хто хоче подивитися, заходьте в лайк. І, до речі, я почав створювати свою книжку про Minecraft. Кому інтересно, я... Кому інтересно буде її прочитати, я запишу відео, коли вона вже буде готова. Так, там каньйон. Відео довго йти не буде, тому що мені скоро в шко- школу. Мені скоро в школу, і за цього відео довго йти не буде. О, тут залізко є в асортименті. Ну, не звертайте уваги те, що в мене російська мова, просто в мене брат таку поставив, а я знаю, як змінити, але потім він буде на мене орати, якщо я зміню, так що мова буде російська стояти. Там я показую вам стиль свого виживання, ну, я можу показати без... Ну, ви розумієте те, що, що я делаю без деревні, якщо я зразу добуваю чотирнадцять, бо так, делаем вот так вот, зразу. Кайло, топорик і пічка. Це мій завжди стартовий асортимент. Я завжди такий стартовий асортимент роблю. Угу. Так, залізко. Я думаю, доволі багато заліза буде. <laughs> Да, доволі багато. Так, все, в мене вже вісім заліза. Це хватає. Якби це було, був би камінь, хватило би на. Ага. Всім добрий день. Ось мій скинчик. Взрыв. Стоп. Понял. Нам потрібне древесне вугілля. До речі, хто не знає, в мене є свій сервер, хто хоче на нього зайти, я спалю його адресу на тисячу лайків. Ну, на тисячу лайків під цим відео і на тисячу підписників. Якщо тут буде тисячу лайків і в мене в той момент буде тисячу підписників, то я його викладаю I P свого сервера.
Ні, тут ніфіга немає. Опа. Щось темнота. Я бачу, тут в темноту. Я бачу те, що в темноті, ось бачите. Якщо ви не бачите, то ви не бачите, якщо бачите, то ось тут є вугілля. Навіщо я зараз переплавляю древесне вугілля? Але древесне вугілля доволі корисне. То що воно заміняє звичайне вугілля, але навіщо я крафтив, якщо я міг сюди просто спуститись? Коротше, тут, коротше, буде моя база на перші десять днів. <laughs> Як ви бачите, що день. А, ось видно. Там, де день написано, там день. вісімсот п'ятдесят дев'ять зараз. Так. Тут буде у нас шахта. В ширину два блока. Поки що буде. Ладно, я не хочу, щоб ви став, щоб ви ставили лайк. Я хочу вам. Ну, я хочу, щоб ви поставили лайки, так що я просто покажу, які це імбові. Отож. О, бачите, смайлики. Тут інструменти виглядають зачаровані, виглядають дуже красиво. Зараз ждемо, поки загрузиться. Цей ресурс пак. Вроде бы нічого необычного, але трохи все змінилось, і якщо в мене буде якась реч зачарована, то буде красиво виглядати. Поки що ніяких змін ви не бачите. Мінус хпшки. Я не знаю, що я мовчу. Точно, реально не знаю. Просто мовчу. Я буду копати отак, щоб потім можна було поставити м, ступені. Хто грає в Brawl Stars, пойме прикол. Сту плюс пені дорівнює ступені. Хто грає в Brawl Stars, пойме. Я, конечно, і граю, але не сильно.
Так, довго ждать. Тільки дивіться, я зараз гуляю з комп'ютера, а сервер мій з телефона. Залізо. Ще залізко. Стул плюс пень дорівнює ступень. Ладно, а скільки тут всього заліза? десять штук залізка. Щоб ніхто не спалив. Ступені. І ну, я, я думаю, дуже багато фармить поки що заліза. Нафармить багато заліза, щоб потім можна було хорошо так озолотитися. Щоб можна було зразу скрафтити весь набор. Так. Та я не знаю, чому мовчу, якщо чесно. Надіюсь, мене съёмка не обріжеться. Якщо обріжеться, то це буде галіма, галімий капець. До речі, знаєте, як я називаю капець? Я капець називаю капець. Так що це повний капець. Так, ніхто мене не спалить. Все, в мене тут немає, це, це не моя база. Та я не знаю, до речі, чого я мовчу. Я люблю, коли... Чого в реальному житті я не люблю мовчати, а коли я записую відео, то я завжди мовчу. В чому секрет? О, реально, а в чому секрет? Це вертольот, вертольот. Тут зразу давайте. Так, делаем. двадцять вісім. Зараз треба буде ступень, ступені поставити. Ступені. Сту плюс пені. Равно ступені. Все, тепер будемо швидко підніматися.
Так, ще треба подивитися, яка у нас тут висота. До речі, це версія не один двадцять один. Це версія один крапка... Це один шістнадцять крапка п'ять. Вроде бы. Сейчас подивлюсь. У мене Forge Optifine вроде бы. Forge Opti... один шістнадцять п'ять Forge Optifine. Так що, така в мене версія, так що тут не велика глибина, і я не знаю, з якої глибини тут потрібно копати алмази. Ступені, ступені. Сейчас. Тихонько. Тихонько, пока никто не видит, нужно задекорировать. Угу. А це треба знести быстренько. Все. Угу. Не. Так дело не пойдет. Вот тут а вот будет калитка. Ну, у мене зараз кірка на останніх днях життя. Все, у мене кайло зламалось. Так, так, так. Асортимент. Мій асортиментик ось такий. Ми купуємо. От тут ступенька. Ступенька, тут ступенька, тут буде ступенька. Буде ще одна ступенька. Сюди буде ступенька, потім буде сюди ступенька. І все, і буде виход. Ай. Дві, шоу, чу, чу. Да, ми вже п'ятнадцять хвилин знімаємо. Так що я не знаю, що будемо далі робити. Знімати чи що будемо робити далі.
Та ні, а це було точно. Все, так от. А, блін. Там кріпак. Якщо що, я не поминаю, не поминаю, друзі, у нас хардкор. Так що вижити складно. Наверно. Напевно, буде вижити складно. Ай, колдуй. Колдую, колдую, заколдую. Перли. Я думаю, до двадцяти хвилин дознімають і все. Поки що будемо копати. Да, копати, конечно, скучно. Але давайте побалакаємо. Якщо ви дівчинка, то в коментарях напишіть, ну, то в коментарях відправте сердечко, розове сердечко. До речі, я забувся оцей удалить. Все. Перезагружаємо Minecraft за цим.
Ти що, читер? Читер! Читер! Ах, ви читер! Ховаємося, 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 быстро. Швидко, швидко, швидко. Все, ми сховалися зараз всі. Головне, скелетон. Погано. Ей, а, жалко, що немає такої. Ой, скелетон. Їли, їли і розбудили жителів. Ми видали точку спавна. Ми видали точку спавна. Залишився тільки павук і мій кріпаки. Так. Розібрав. Отличная новость. Павучок. Критами. Яєчко. Яєчко. Залишилася одна. Ой. Залишилась одна. Ну, вже печерка. О, так, ми используем. Побачимо скотину.
Вже більше двадцяти хвилин відео, я до сих пір не закінчила. Чисто. Так. Нам залишилось вже закінчити. Тепер ми крафтимо палки, виходить. І крафтимо арбалети, але ми крафтимо лук. Залишилось тільки створити стріли. Так, тепер відправляємося вбивати курей. Нам потрібно кілля. Для цього ми беремо мобів, їх робити. Десь є. Перший є. Хто знає, крафтити стріли? Я не знаю, як. З трьох років, а не дев'ять, не знаю, як крафтити стріли. Подивимося. Треба сюди подивитися, як крафтиться стріли, так. Дивимося, це карта.
Всі потрібні пір'я, я точно знаю, але як їх скрафтити? Так, о, все. Мені не хватає кремнія. Кремінь це є наконечник. Ось я бачу. Боже. Чого, коли йому не треба, він випадає, а коли треба, він не випадає. Не випав. Не випав. Не випав. Ні, але хоча б прогрес, ми поки не знайдемо. Перша стріла точно буде. О, дивіться. Мені треба жрати. Так, все покажу то, що ви знали, що під водою, коли ви жрете курятину, то вона не накапає воду. Так, хто не знав, вона накапає воду. Коли ви її їсте під водою. Так, я що А блін, я залежності не з'їв. А все закінчилось. А, не закінчився. Скільки буде років? двадцять секунд ще. Так, ну що, пішли. Чотири стріли. Вау. Зараз будемо всіх обстрілювати. З злих мобів. Я не знаю, з чим я хочу взяти ферму жителей, як я все не буду їх заражати і їх створюю. Просто хочу взяти ферму жителей. Тоді я її до спасу. Як біль, наприклад. Так, я там десь бачу голема.
Големчик ти обосновався. Біг атакувати того големчика. І ось тут і крита, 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 криту. Як мені його зовуть? Ой, три, п'ять хвилин. Там вже три секунди до капець. Ладно, зараз я буду закінчувати і всім, всім пока, друзі, і всім до побачення.